Чотирьох. Е, канікули починаються з двадцять п'ятого, двадцять четвертого останній день. Ми з вами почали новий розділ, це хвилі. Е, тема сьогоднішнього уроку – це гучність звуку та висота тону, звукові, звукові хвилі, інфра- та ультразвуки. Що ви знаєте за цією темою? Ну, гучність звуку і висота тону.
Звук це звук це вібрація, яку ми отримуємо через невеличкий равлик у нашому вуху.
Так.
Та від залежності від вібрації ми чуємо різні звуки.
Так, наш мозок вже відокремлює, знає, що це за звуки, так, ці се-, це як сигнали, обробляє їх, віддає нам якесь бачення, що там хтось ззаді, ззаду їде, або кішка га-, е, гавкає, кішка м'явкає, або собака гавкає, або людина щось сказала. Це якісь, е, вібрації. Добре. Ем, гучність звуку. Що ми знаємо? Що є, які звуки? Ну, від, від чого працює гучність? Висота тону. Що ви знаєте про тон?
Можуть бути дуже пискляві звуки, а можуть бути дуже такі низькі звуки, і вони залежать від сили хвиль.
Добре. Давайте уявимо, що щас я скаря-, шкрябаю, м, гвоздем по стеклу, по склу, або пінопла-, або пінопласт,
О, ні. Іу, не треба, будь ласка, навіщо, навіщо ви робите це для мене? Будь ласка, не треба.
а, або пінопласт ось так беруть, також шкрябають. Е, чому нам це не допо-, не до вподоби?
Воно дуже гучне і дуже противне, і, будь ласка, припиніть так робити.
Він не може бути гучним. Він який?
Високий, тонально.
Добре, ну, сьогодні ми дізнаємося. Та що ви знаєте про інфра- та ультразвуки? Що це таке?
Е, уль- ін- ультразвук – це те, що коли вібрації, ці невеличкі звуки можуть проходити через об'єкти, то ми можемо бачити щось, як мінімум через живу плоть. Тому існує ультразвук, коли
Добре, де ми у природі зустрічаємо з такими звуками?
Кити, якщо не помиляюсь, о, розмовляють ультразвуками.
Умнічка, дуже добре. Так, і що, ну, вони не тільки розмовляють, вони, ну, по-перше, вони так дають сигнали на багато кілометрів, а, а також е, це як їх навігація. Вони кинули цей звук, чекають, поки він повернеться, а він повертається, коли відбивається від хвилі, від перешкоди, і вони розуміють, що там далі дно, або там далі мі-, Ну, якась перешкода, і вони не стикаються, тобто вони не бачать, а саме ультразвуком це їх навігація. Добре, сьогодні ми дізнаємося більше цікавого, нового за цією інформацією, за цією темою. Але давайте пригадаємо, механічною хвилею називають поширення коливань у... За відповідь на уроці ви, відпо... ви отримаєте оцінку, яка, якщо ви не виконали щось там лабораторно чи самостійно, перекриє цю двійку. Тому запускайте ваші чати джі пі ті, починайте працювати. Що за механічна хвиля? Чи мені вас запитувати? Давайте, у пружному середовищі. Добре. Андрій, чи пам'ятаєш, ти був на минулому уроці, які там хвилі в нас є? Хвилі, які ще раз по...
Механічна хвиля. Пові... м,
Ну, правильно сказав, тільки гучніше.
Повінь. М,
А ну, тут підказка є, вон, дивись.
м, хвилі.
Нижче.
Поширені коливання у пружному середовищі.
А, так, а ну, Андрій, на, наведи різкість.
Поперечні.
Поперечні, дивіться, це хвилі, у яких напрямок коливань частинок середовища перпендикулярний до напрямку поширення хвиль. Тобто, якщо ми візьмемо ленточку яку-то і почнемо та її, а, ну, як гімнастки, вона поширюється в межах е, хвилястого. А е, речовина рухається в нас е, перпендикулярно до поширення хвилі. Це в нас поперечне. Е, відповідно, е, друге, Софія, там, де в нас вздовж напрямку, це буде,
Е, так, зараз е, називають хвилі, у яких кол- зараз е, у яких коливання частинок. Я думаю,
ну, у нас тільки поперечні це вже перпендикулярне, а це у нас буде поздовжені, поздовжні,
поперечне. А,
поздовжні.
угу.
Добре, Марія, наступне речення.
Попередні хвилі поширюються у
А ну ще раз прочитаю це слово.
поперечні хвилі поширюються у
Е, у нас є три можливості. Е, у рідкому, газоподібному, твердому середовищі або у твердому середовищі. Точніше, два, ну ось так вони складаються з трьох або з одного.
М,
Тобто у всіх середовищах або тільки у твердих.
Секунду.
Ну, тут навіть підказка є. Ну, вистріл твій, Марія.
М, Мені здається, що у всіх середовищах.
М, м, Холостой. Тільки у твердому.
Дідько.
Тільки у твердому. Добре. Е, Нікіта. Е, поздовжні хвилі поширюються у
Повздовжні хвилі поширюються у.
уже і у твердому, і у газоподібному, і у рідкому. Тобто усіх. Е, Аліна, механічні хвилі не поширюються у
М, Вони ем, не поширюються у вакуумі.
умнічка, у вакуумі вони не будуть. Е, так. Е, Саша, е, хвилі переносяться, переносять, е, тут може с- два слова: енергія або речовина.
М,
Що куди ставимо? Що вони переносять, що вони не переносять?
е, Переносять енергію без перенесення речовини.
Переносять енергію, а речовина залишається на місці. Так. Е, якою формулою обчислюють е, довжину механічної хвилі, Андрій?
М, Довжиною.
Так, щоб знайти довжину механічної хвилі, що ми?
М, мгм. Знайти довжину.
Ну, напевно,
Швидкість помножити на,
м, коли пиш- м, швидкість помножити на частоту коливань.
на період, і тоді поділити. Швидкість поділити на частоту коливань.
На
Ну, N або ось така м, частота коливань. Добре, давайте тепер переглянемо презентацію, але після презентації потрібно дати відповіді про е, діапазон хвиль. Е, наші вуха сприймають один діапазон, тварини інший, дельфіни інший. Ми всі різні діапазони. І ось я казала, якщо взяти ках- ногтями пошкрябати стекло, чому цей звук особливо нас дратує? Тому що він не для наших вух. Е, Дивимося цю інформацію. Ну, загалом всю.
Джерелами звуку є струни музичних інструментів, крила комах, дифузори гучномовців, голосовий апарат людини або ссавця. Коливальний рух від джерела звуку не передається точкам середовища миттєво. Швидкість поширення хвилі в середовищі обмежена. Уперше швидкість звуку в повітрі виміряв французький науковець Марен Мерсен у тисяча шістсот тридцять шостому році. Послухай, що відбувається, коли літак долає звуковий бар'єр. За температури двадцять градусів за Цельсієм швидкість звуку в повітрі становить приблизно триста сорок метрів за секунду, швидкість поширення світла – триста тисяч кілометрів за секунду. Зважаючи на це, зрозуміло, чому грім чути набагато пізніше, ніж видно спалах блискавки.
Е, Як ви зрозуміли, чому? Ну, чому ми грім чуємо, ем, а близько і б- бачимо блискавку рі- в різні моменти?
Тому що сві... Тому що світло повільніше, ніж звук.
А ну, щ-
Чи на... Ні, навпаки.
ну давайте порівняємо, що повільніше.
Щ- Коли ми чуємо і бачимо блис... е, грім і блискавку, що перше?
А, Спочатку йде візуально, а потім ми чуємо.
Грім спочатку.
І чим е, більше відстань е, між цими звуками, тим, е, якщо ми до- дораховуємо до п'яти, то ми в безпеці.
Навпаки.
Якщо до трьох, потрібно бути уважнішими, не знаходитися біля е, металевих предметів, так, на висоті. Е, якщо взагалі один-два, ми повинні не користуватися телефоном. Ви це знаєте, мабуть. Добре, тобто ми спочатку бачимо, потім чуємо. Найбільша швидкість е, зараз, яка відома, це е, швидкість світла.
Швидкість світла.
І кажуть, якщо ми знайдемо шлях, як подолати цю швидкість, ми зможемо е, створити телепорт, побу- подорожувати у часі.
Ніж видно спалах блискавки.
Бачили, потім почули.
Перші вимірювання швидкості звуку у воді здійснили швейцарські науковці Жан-Даніель Колладон та Шарль Штурм у тисяча вісімсот двадцять шостому році
Але звук поширюється і у воді, так? Дельфіни, наприклад, там, касатки.
на Женевському озері у Швейцарії. Дослідники перебували в човнах на відстані шістнадцять кілометрів один від одного. Один запалював порох й одночасно бив у дзвін, розташований під водою. Другий вимірював проміжок часу між спалахом світла й приходом звуку. Знаючи відстань, науковці розрахували швидкість звуку у воді. Вона становила приблизно одну тисячу п'ятсот метрів за секунду. Швидкість звуку у воді більша за швидкість звуку в повітрі. Швидкість звуку у твердому тілі більша за швидкість поширення звуку в рідині. Швидкість поширення звуків у металі першим визначив французький фізик Жан-Батист Біо тисяча сімсот сімдесят четвертий – тисяча вісімсот шістдесят другий роки життя. Він використав чавунну трубу паризького водогону завдовжки дев'ятсот п'ятдесят один метр. Коли по одному кінцю труби вдарили молотком, то на другому кінці почули подвійний удар. Швидкість звуку в повітрі триста сорок метрів за секунду, а в чавуні п'ять тисяч метрів за секунду. Звук, який ішов чавуном, обганяв звук, що йшов повітрям.
Швидкість поширення звуку в різних речовинах за температури двадцять градусів за Цельсієм наведена в таблиці. У вакуумі температури двадцять
Давайте ще раз подивимося. Тобто ж середовище, е, звук поширюється, не світло, звук порівнюємо. Повітря триста сорок три і у залізі е, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Тому, е, пам'ятаєте, там, е, коли ми дивилися якісь там фільми, вестерн, е, коли, м, щоб зрозуміти, що їде, е, кінь, е, прислухалися до землі, клали вуха, або що їде потяг, е, клали вуха до землі, е, до рельсів. Тому що швидкість поширення через метал буде набагато більша, ніж у повітрі. Тобто через повітря в нас найменше поширення звуку, не навпаки. Так? Е, в повітрі триста, за секунду триста сорок один метр проходить, в залізі п'ять кілом-, майже шість кілометрів за секунду проходить звук.
градусів за Цельсієм наведена в таблиці. У вакуумі звукова хвиля не поширюється. Якщо покласти мобільний телефон або будильник під купол повітряного насоса та поступово відкачувати повітря, звук буде ставати все слабше.
Тому все, що відбувається в космосі, там дуже багато життя, так?
Звук – це фізичне явище, що являє собою механічну хвилю із частотою коливань від двадцяти до двадцяти тисяч герц.
Ми це не чуємо.
Джерела звуку – це фізичні тіла, які коливаються із частотами від двадцяти до двадцяти тисяч герц.
Тобто для людини, тому що вчені – це люди, ось вони градують, е, частоту звуку ось для людини. Чутні звуки для людини – це звукові хвилі з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Великий спектр. Ми бачимо різні звуки, але не всі. Є, каже Маша,
А чи ви знали, що коли ти обрізаєш траву, вона насправді видає дуже тихий звук, який не може почути людина, але може почути інша трава, тож вона знає, що щось погане стається. То може вона почати виробляти свої, е, свої захисні елементи для того, щоб себе захистити.
не, не знала. А як вона знає, в неї ще мозок є?
Е, ні, вона просто і вона просто відч... є почуття невелике, і потім вона кричить іншим іншим рослинам.
Що щось не те.
Цікава думка. Я Ну, т- можете, я не знаю. Добре, що ти знаєш. Мені цікаво слухати вас. Ну, цікаво, звідки вона знає. Тут іноді тобі сказали, ти все одно це не почув, не захотів виконати, так? Там, застели ліжко, кажеш дитині, я про свою. А вона чомусь не чує, тут тварина розумніша, бо, е, е, там, не тварина, а трава розумніша чує звуки.
Звукові хвилі із частотою меншою за двадцять герц називають інфразвуком. Він виникає під час роботи механізмів, при вибухах, землетрусах. Інфразвук викликає в живих істот запаморочення, агресію, у разі тривалої дії може призвести до зупинки серця.
Тобто, ну, хто любить залізну людину, там був такий момент, коли можна паралізувати певним звуком протягом певного часу, а мо- може є ще інші фільми, там, де також є показ, що як звук може як добре, так і погано впливати. Ви знаєте, що вважається, що класична музика збуджує там нас е, якісь гарні емоції, так, є навіть докази цього. Тобто це дійсно все знов не якісь там а фізика. Все це м, засновано на е, фізичних законах, як е, частота е, опрацьовується нашим е, вухом, так, нашому структуром руха, е, вуха. І всі, у всіх вас, ну як телефону, у всіх різні камери різні, комп'ютери різні, так і вуха у всіх нас різні, вони унікальні. І ось ці е, для когось ваш голос – це пісня, а для когось це щось незвичне. Е, Тобто ви повинні це розуміти.
Людина інфразвук не чує. Звукові хвилі, частота яких більша за двадцять тисяч герц, називають ультразвуком. Луна – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди.
Ехо. Ехом нам звучніше це чути.
Якщо стати неподалік від перешкоди, наприклад, гори, та гучно крикнути, то почуємо луну. Ехолокація – спосіб виявлення та отримання інформації про об'єкт за допомогою
Тобто, знов, фізика – це що? Це спостереження за людиною. Подивилися, кажан знає, де, що він бабочок є, не знала, що десь камаха якась, е, саме завдяки він кинув свій е, Звук якийсь, і він, коли стикається з перешкодою, відбивається. І замість за оцієї він в голові в нього такий калькулятор довжини хвилі, і він зразу зрозумів, так, через два метри я прискорюсь, піймаю, або здалеку я вже не впіймаю її, не буду витрачати час. Так само і кити, вони ловлять так будь-які перешкоди, або ось як на зображенні е, їжу.
Луни. Зокрема, дельфіни випромінюють ультразвуковий сигнал, який допомагає їм орієнтуватися у воді. Кажани використовують ехолокацію для визначення відстані до здобичі або перешкоди. Ехолокацію можна застосовувати для вимірювання глибини водойми, під час пошуку риби, у медицині, для дослідження стану внутрішніх органів, стерилізації медичних інструментів, у машинобудуванні,
Дивіться, ультразвукові в машинобудуванні що роблять? Пробивають таким е, шви і дивляться, чи є порожнечі, тобто в цьому місці може луснути. Тобто, якщо це постійно потрібно, щоб було дуже добре зварюваний шов, або е, по наповненості, ну як зрозуміти, що там у нас в трубі? Знов працюють. Тобто, дивіться, подивилися за природою, пере, переробили на те, щоб нам зручніше було жити.
для виявлення дефектів у виробах.
Тобто, я думаю, хоч хтось з вас хоче стати лікарем і працювати УЗІ, ка те, ем ер те, це доволі таке добра спеціальність, тобто е, також працює на, на початках фізики.
Докладно з властивостями ультразвуків та інфразвуків ти ознайомишся під час роботи над проєктами. Розглянемо деякі характеристики звуку. Тон звуку задається його частотою. Чим більша частота, тим вищий тон звуку. Жіночий голос має високу частоту, а чоловічий – низьку. Гучність звуку визначають його амплітудою. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, її частота залишається
Добре, запам'ятайте, частота залишається незмінною, якщо ми переходимо з повітря в воду, не змінюється. Ну, тобто з одного середовища в інше, або з води в повітря, або з повітря до скла, до металу. Одне середовище змінили на інше. А ось швидкість і довжина хвилі зменшуються.
Е, ну, ви знаєте, радіочастота, так? Е, При переході з одного повітря не зміниться сигнал, а ось швидкість і часто, е, довжина буде змінюватися.
Змінна, а швидкість поширення та довжина змінюються. Ударимо гумовим молоточком по камертону. Він починає звучати. Але з плином часу звук поступово розсіюється та зникає. При цьому зменшується амплітуда коливань, а частота залишається незмінною. Варто пам'ятати, що гучні звуки протягом тривалого часу призводять до погіршення слуху та різних захворювань.
Тобто гучність звуку в нас вимірюється в децибелах. Ем, двадцять – це шурхіт листя, шепіт людини, сорок – тиха музика, шістдесят – звичайна розмова, вісімдесят – шумна вулиця, сто – гра оркестру сирена, сто двадцять – гуркіт грому. І більш ніж сто двадцять – це больовий поріг, коли людина починає стискати, е, ось ці вібрації мозок. І якщо постійно слухати музику в навушниках, те, про що кажуть багато людей зараз, що врешті-решт ви не будете чути ось цей спектр початковий. Тобто ось це для вас буде недосяжно, тому що ви атрофуються ваші вуха чути тільки гучно, тільки близький шум, шорох, ви, ну, він не потрібен буде, тому що вуха, вушні раковини, ну, перестануть це розуміти, н-, забудуть, як це слухати тихо, тихо. Так. Тобто, коли ми шкрібемо по стеклу або пінопласт, або те, що вас бісить, це не тому, що ви такі люди, а тому, що ваш прилад, ваше вухо не способно це сприймати, або не по-, не може це сприймати кожна людина. І це означає, не потрібно терпіти, а потрібно зробити щось, щоб цього, це не чути, тому що це небезпечно для вашого здоров'я. Так, у нас залишилось десять хвилин, давайте трошки на... Е, е, так, ну давайте, яка це е, звукова хвиля? Е, А чи Б має меншу висоту тону?
П.
Меншу висоту тону. Тобто це в нас чоловічий тон, це в нас високий жіночий тон. Звукова хвиля має більшу гучність.
С.
<coughs> Б. Е, По амплітуді визначаємо. Е, Чому ми не чуємо ехо в кімнаті?
Тому що воно занадто тихе. Чи тому що кімната не має. І деякі кімнати в них чутно, тому що в них е, поверхні дуже гарно відоб- відображають звук, поки в інших кімнатах е, чутно набагато гірше. Тобто, якщо ти підеш у якусь, е, наприклад, у вас там є ванна, вона зазвичай в кафелі вся вкрита. Кафель гарно відображає звук, тому ехо дуже гарно чутно. Поки там, наприклад, в іншій кімнаті е, з кирпичей, ти його не почуєш сильно.
Тобто нам повинен простір для того, щоб наші хвилі розповсюджувалися, відбивалися і поверталися назад, так? Якщо він буде е, чимось е, розбавлений, так?
Так,
Іноді ехо навіть е, в бутилку можна зробити, так? В банку, в відро.
так.
Е, Це направленість, вони не розсіває- розсіюються.
От береш банку.
Так. Е, Так, ну це інформація. Трошки, ну ми вже не встигаємо опрацювати задачки. Е, ну, давайте на наступний урок, тобто ва- не закінчуємо цей урок, хоч хотілося б опрацювати декілька задач, тому домашнє завдання тільки теоретичну частину. У нас буде ще час наздогнати. Добре? Урок номер один, тільки тео- теорію. І попереднє також повторити. Які до мене є запитання?